Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 13 квітня. Ось вирішив продовжити зйомку новинок, урожайності новинок на моєму городі. Оце в вашій увазі Медея Череднікова. Це як Нікітон, знахідка в цьому році для мене. Я точно не знаю, можливо, тут Велес в родителях, в батьках. Тому що тут дуже схоже грони, структура. В тому році була сигналочка маленька, мускат, рожевий смак. І показує дуже гарну врожайність. Кожен пагін несе в собі грону, причому доволі велику. Мабуть, це буде сорту самовбивця. Треба буде, можливо, підрізати, як у Велеса грони. Так, що ми бачимо ще по поводу короткої обрізки? Так. По поводу короткої. Ну, ось прищепа. Видно, да, прищепа того року. Це перше плодоношення буде. Ось ідемо, ось перша брунька чи друга. Вона вже з суцвіттями. Так, це теж місце зростання прищепи. І тут у нас, так, це у нас не то, це підщепа. Так, це теж підщепа. Ось місто зростання. Перша брунька неплодоносна, друга теж, а третя вже з суцвіттям. Ну, опять же, я ж кажу, перший рік тут розвиток був. Ну, вначалі, знаєте, як прищепа вначалі погано, тому могло і не закласти. Я думаю, воно і на коротку піде. Ось все з гронами. Дуже, дуже задоволений. Буду спостерігати по дві грони таких шикарних. Мабуть, завтра, зараз по одній вже обірву, щоб не тянуло. Так, а це, друзі, всім відома Зоренька. До неї питань ніяких немає. Роди в мене третій рік вже. Оце буде третє плодоношення в неї. Четвертий рік прищепі. Ось навіть Навіть бокові йдуть суцвіттями. Але єдине, у мене тут прищепа, видно, їй не підходить. Це на геліус привитий. Ось, бачите, дві бруньки, бокова і ця. І обидві з гронами. Мабуть, їй трохи не підходить. Буду сажати корневласний, тому що тут якось воно задержується кожен рік розвиток на цій прищепі. А так, дуже задоволений. Може родити, ось, наприклад, коротка обрізка. От з першої бруньки вже йде суцвіття. З перша, друга брунька, третя брунька там. В общем, все воно врожайний дуже сорт. До нього ніяких по врожайності нарікань немає. Так, а це ще один кущик масона. Той, що я вам знімав в першій частині, то в другому балагані. Там прищепа така доволі слабенька, а ось тут, наоборот, доволі сильна. Щось пройдусь. Там я вам сказав, що на коротку воно не піде. Ось дивіться, там, де нормальна лоза, все несе по два суцвіття. І ось що хочу зняти, ось вона прищепа була. Це, виходить, другий рік плодоношення прищепи. І ось дивіться, і ось прищепа. Ось бірочка, ось прищепа, ось <clears throat> получається, це що у нас, не знаю, яка це брунька. В общем, майже нульова, мабуть. Ось буквально два суцвіття. Ось теж на коротко обрізано. Ось, бачите, суцвіття є, суцвіття є. Так що, можливо, коли розгоню куст, можна буде і на коротку різати. Масон Чулкова. Так, а оце, друзі, Мінор голуба. В тому році знімав по ньому відео. Все мені сподобалось, і колір, і смак. Єдине, не сподобалась врожайність. В цьому році він реабілітувався. Ось дивіться. Дивіться, пагони, у нього така особливість, пагони роздваюються. І воно на кожнім по 2-3 суцвіття. Все. І суцвіття, я вам скажу, такі немаленькі.
Ось. Єдине, що він не показує поки що в цьому році, це на короткій обрізці. Ось тут він взагалі не розпустив. Тут розпустив, гронка є, але ну, це обломується. Ось тут теж перша брунька розпустила і щось вона сидить і так далі. Ось бачите, тут голе все. А ось далі пішло. Пішло. Пішло, все тут гаразд. Все гаразд. Коротше, урожайність є. Я зрадів цього року. Це друга площина його. Теж, як бачите, все в суцвіттях. Так що в цьому році нагружу його. Подивлюсь реальні терміни визрівання. І тоді прийму рішення, для теплиці підійде. Оце теж друга площина. Підійде він для теплиці чи ні. Можливо, він піде в ранні сроки, а не в ультра. Подивимося. В общем, поки що все подобається. Так, а оце, шановна спільнота, наша красавиця Динька. До неї теж ніколи не було ніяких питань. Це третє плодоношення. У мене є і корневласні кусти, і привиті на велісі. Все добре. Урожай тяне, по дві грони видає. На коротку можна різати, без питань. Ось, наприклад, навіть тут просто ще не розпустилось, ну ось навіть це навіть не коротка, це волчковий побіг. І то є маленька грона. Так що тут все гаразд з динькою. Її дуже вже знають і полюбляють перекупи. У мене її вже, по-моєму, 12 кущів. Це все динька, динька, динька. Дуже гарний сорт, вірніше, гібридна форма. Я думаю, що воно і сортом стане. Все з нею гаразд. Єдине, жіноча квітка. Ну, в принципі, трохи гороха є. Ну, опять же, у мене в відкритому ґрунті диньки немає. Не знаю. У людей вроді непогано запилюється. У мене під плівкою, ну, трохи гороха є. Але я скажу вам, її це особо не порте і перекупи не возмущаються. З таким кольором і смаком це знахідка.
Для всіх, хто займається ягодою. Так, ну що, на цьому все, мабуть, ще зніму вам потім в відкритому ґрунті, що в мене є із нового. Там мальчик з пальчик, Алінка, Басанті, бананчик рожевий, купідон, не знаю, може ще щось. В общем, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.